Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція сімнадцять А, або буде п'ята лекція по факту для водіїв. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer siebzehn A. siebzehn A. Autorad. Е, колесо автомобільне. Е, колесо е, е, з фельгою, так? Фельга. Фельге е, в німецькою мовою, е, диск. Але не влізлося, бо коліс багато. Далі. Резерверад. Е, це запасне колесо, натуральне повне запасне колесо. Може так само включати і Ersatzrad, е, це замінне колесо. Е, но Ersatzrad це вже вузьке значення е, костиля. Оце костиль запаска такий тоненький, так? Для мене це така річ, ну, хто легонький, там пасажири легонькі, хто постійно їздить і рейси махає, то йому той костиль, то так, ну та ж, ну самі подумайте, та Ауді важить е, під, під дві тони, а, а ще е, п'ять пасажирів із сумками, ще тона, і їде пів зіла по факту на тих колесятках і, і поставити на то, то, то е, е, така фельга одинадцять сантиметрів. То я то мав, то дивився, мені то пропонували, я навіть на тачку, ну куди то поставлю? То на тачку не йде, ні на що не йде. Ну, десь до культиватора, до трактора причепити. Той ерзац, ерзацрад. Але щоб штрафу не було, е, ну, від штрафів то воно добре. От якраз воно для того, ну десь там чуть-чуть підперкати. Далі, е, що ми, ага, Ausspiegel, Ausspiegel, е, це бокове зеркало, то, що ви дивитеся е, на боки. А Ausspiegel, е, можна сказати, Auto-Ausspiegel, ще якщо можна додати, ну, бо е, ну, через риску тоді можна додати, якщо десь якась граматика таке видасть, е, граматично я припускаю, що таке може бути. А може бути е, разом вкупі, бо німці можуть і по три слова, і по чотири ліпити в одну, одну так. Далі. І дивіться, тут дослівно. Innenrückspiegel. І дивіться, ваш заднє люстро. Три. Ваш зад зеркало. <laughs> Ну, дослівно так перекладається. Innenrückspiegel. Ну, це ж, ну, те рук то навіть коні знають, то вже, якщо люди не знають, <laughs> то треба <laughs> питатися.
Ну, фірмана, фірман знає, так? Automechaniker, Automechaniker, ну, а автомобільний механік. Кожний потрошки bisschen е, е, Automechaniker. Bisschen, bisschen, nicht so viel. Ну, bisschen Automechaniker. Wissen Sie etwas? Ja, ja, natürlich. А якщо по- побачите, е, що знають німецькі водії, а що знають українські водії, я як там був е, в дев'яносто дев'ятому році, там якийсь Opel Kadett відкрили, це що такі старі такі мотори за вісімдесят восьмий рік. Я там то подивився, то, то, ого, колега, du bist eine Automechaniker. <laughs> Подивився, ту підкрути там поправо, ну заводи. А, молодець, супер. Ну, а то що тепер таких механіків нема. І машин таких нема, хіба хто, ну, розумієте, це вже діло о, антикваріату. Ну, мені подобається, я дуже люблю старі, старинні автомобілі, для мене то красота. Далі. Ersatzrad. Е, Ersatzrad, я вже вам казав, е, костиль, Автосервіс. Ну, от якраз цей Ersatzrad е, zum Autoservice fahren. От. От, якраз ним доїхати. Е, як е, цей е, Reserverad ви поклали, е, і ще маєте в машині цей Ersatzrad, то ви ще можете їхати, ще нічого. Ну. Між, між іншим, дивіться, цим, чим це колесо краще, оце Reserverad. Ви пробили, там зазвичай пробивають е, е, заднє праве або переднє праве, ну, зазвичай пробили, так? Взяли, витягнули то колесо, витягнули, взяли ту Reserverad, запаску, поміняли, а то колесо накачали компресором і е, ну, компресор то вже вам не буду німецькою писати, або другий раз вам напишу. Е, накачали туди, дивитеся, там, там десь пробили, спускає, там є діра. Взяли е, шуруп, замочили в клей, закрутили туди, загнали його і напомпували. О, і ще ним можна їхати. Що таке є випадки, що люди по півроку на тім їздять. А в тім костилю що ви зробите? Там нема куди крутити, там гумка тоненька, той костиль то таке, о, йой, шкода говорити. Ну. Але штраф платити не будете. Це якраз як, якраз як Ersatzwaffe, як німецька замінна зброя, зброя у в Першій світовій війні. <laughs> Німці то пах-пах-пах-пах і, і викинули. Таке саме і то колесо. Далі, то, що нашуміло, те Lenkrad. Е, Lenkrad або Steuerrad. Е, Тобто і то Lenkrad, е, і Steuerrad, е, це ті самі слова, тільки інакше називаються. Ну, дивіться, в одному районі ми говоримо на лопату лопата, під Польщею люди кажуть шпадель, в Тернополі кажуть рихлик, в Рогатині кажуть розкаль. Ну, і що я маю казати, що то інакше цей? Ну, е, якщо в такому вузькому районі, оце я вам говорю з вами зараз, Україна в районі е, від мене е, туди сто кілометрів і туди сто кілометрів. І є е, чотири назви на цей, на якусь дурну лопату. Ну, бачите, як воно є. Так що я вже вам всі слова, які познаходив, ті позаписував. Може бути, що на руль ще щось є, я не знаю, але поки що я знайшов тільки тих два. Autosignal. Е, автосигнал, ну то, ну, сигнал то в Африці сигнал. То вам то вчити треба або не треба, можете собі записати, будете знати культурно, акуратно написано, аби ви зрозуміли. Е, Auto Rückspiegel. А, Auto Rückspiegel, точно. Е, ще один е, е, автомобільне заднє зеркало. Тобто, що це, на мою думку, Auto Rückspiegel, це, напевно, то, що купляється, е, ну, може бути і то, воно не виключає, знаєте, значення. Е, що ви там дивитеся перед вас люстро в машині, ну, ви дивитеся, наче воно там перед вами є. Ну, може бути і, і Innenrückspiegel, і Autorückspiegel. А може бути Innen-Autorückspiegel, то ще і, і таке можуть наліпити. Ну. Це все слова літературно-словникові німецькі слова. Я тут нічого не придумаю. Ну, просто воно, воно по факту, це Innenrückspiegel, то воно так, воно так і приросло з часом. Ну, бачимо далі. Autorückspiegel, то ще може бути, що ви маєте там їдете тір, фура чи бус закритий, чи ваша машина закрита, то у вас є камера заднього виду, і от вона вам виводить задній вид на ваше зеркало перед вашими очами, щоб ви бачили, ну, куди ви їдете, так? Оце може бути Rückspiegel. Ну, в принципі, все, що я міг, я вам пояснив. Автомеханіки, авто, автомеханіки, автосервіси, всі ці речі вони вже повинні десь ще перед тим шістдесят е, лекцій, десь вони десь там мають гуляти.
Ну, хочете вчитися, старайтеся, я що можу, як можу, показую. Якщо десь там комусь е, щось не пояснив, чи комусь не зрозуміло, е, ви знаєте, якщо б я знайшов когось дев'яносто дев'ять слів, хтось би мене вмів навчити, і десь знайшов би ту одну помилку, я б вже йому навіть то не казав, або б якось тако файно, акуратно сказав. Але, ну, розумієте, таких е, вчителів, ну, як я на гітарі, там десь, от там два рази не попав. Сів грати, заграв е, цілу пісню і два рази попав. Трудно. <laughs> Вчіться, як вам Бог дає, е, полегонько вивчити, хто хоче, то я вам просто збираю, щоб вам було легше і, і, і не треба було, мені то не важко. Е, стараюся, щоб ви могли е, якось то, ну, граматично почути. Ну, бо не будете, е, навіть ви підете в німецьку школу, вам треба буде е, в школі, то в автошколі е, раз-два вам скажуть, а ви навіть не підготовлені, навіть не знаєте, що відповідати, ні? І тоді вам з того і виходить, що е, всім говорить одно слово, і друге не затягує, щоб люди не путалися, ні? Той е, автомеханік чи автоводій, там, не Fahrlehrer. Ну, то вже, е, ну, більше то знають е, ті, хто працюють е, на автосервісах. Вони всі такі назви знають, і, і такі, і розмовні, і, ну, вам, аби, аби того сте знали, то буде, слава Богу, і того досить на початок. Хто, хто, хто на початку. Дякую всім, всіх запрошую. Заходьте на Євангеліє Івана, пояснення послання римлян, заповіді, послання Отче наш молитви. Повірте, там, де послання, по, по, пояснення молитви Отче наш, я на, на Ютубі не знайшов нікого, щоб хтось так пояснив, як я. Ні в українському, ні в російському, наразі ні в німецькому, і наразі я не знайшов е, і в е, англійському, тому що е, ці речі викладаються пасторам. Пастори мають виглядати розумно е, перед е, аудиторією. Тобто вони е, це тримають для катехізації мирян, щоб допустити їх до причастя. Ну, я вас ні до чого не тримаю, вам подаю все, що знаю, для того, щоб хто хоче, щоб розумів, для чого він там до Бога звертається.
Ну. Дякую, о, кланяюся, запрошую. Ще, е, напевно, буде десь коло сім всього разом лекцій автомобільних. І е, в кінці зробимо восьму таку підсумкову, зробимо пару речень для вас. І ви подивитеся, хто пройшов всі тих п'ять, принаймні, лекцій. Е, як ви е, трошечки зрозуміли, такий для вас, ну, то не екзамен, бо ви мені екзаменів ніяких не здаєте, хоч мені пропонували курси робити. YouTube вже мені відкрив можливість робити курси німецької, англійської, польської. Е, але я, ну, над тим, ну, не маю бажання. Поки що, поки що вам так даю, читайте, вчіться. А далі побачимо. Дякую, е, запрошую всіх до наступних лекцій і всім, хто підписався, хто пише лайки. Не мусить бути за мудрі лайки, е, такі е, коментарі. Побачили тему, написали: дякуємо за таку тему. Там деякі, бачу, пишуть мені постійно, що дякуємо за ту тему, дякуємо за ту тему, дякуємо за ту тему. І мене піднімає догори, розумієте? А хто так просто подивиться, ну, є такі, що дивляться, аби мені канал переломити. Та дивіться, ламайте, але за мною Бог стоїть. Поламаєте канал, Бог вас поламає. Мені таке. Я для Бога стараюся і для людей. Дякую, кланяюся і запрошую.